Друзі, всім привіт! Це коротеньке відео про те, де ми буваємо і що ми знімаємо. Приємного перегляду! Ми їздимо по Україні і були тут.
Готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Папа, приятного аппетита.
А ось це саме цікаве.
Ти приснись мені казкою про любов.
А ще ми граємо в ці ігри.
I see you.
І ці. А також ми були в Єгипті. Мені сподобалось. Тепле море, смачна їжа. Ще ми були в цікавих місцях.
Так, что у нас здесь?
А також наша мама займається хендмейдом і роблять, і робить тут такі штучки. А ще ми саджали полуницю.
Тут, тут ось є, бачите, ще вона зелененька у нас одненька. Е, так, це цей кущик. Е, другий кущик у нас пустив ось таку стрілочку красиву. Кущик у нас є одна полуничка, друга така червоненька вже, друга, вон, бачите, така.
У мене є зла собака і хом'ячок. Стоять, стоять, стоять. Робимо цікаві покупки. Ставимо лайки. Ось таке відео ми публікуємо на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, я вам буду дуже вдячний.